З опівночі до вісімнадцятої години п'ятнадцятого квітня в зоні антитерористичної операції зберігалася певна динаміка щодо зменшення бойової активності незаконних збройних формувань так званих Д Н Р і Л Н Р. Загалом бандформування провели двадцять чотири обстріли позицій наших військ вздовж лінії розмежування, здебільшого зі стрілецької зброї. Найбільша кількість випадків порушення режиму тиші зафіксована на Донеччині. Лише в районі Пісків злочинці п'ять разів обстріляли наші позиції із мінометів, у тому числі чотири рази калібром сто двадцять міліметрів. В районі Широкіного противник двічі застосовував міномети, а також вів вогонь із танку та самохідної артилерійської установки. Мінометний вогонь вівся також в напрямку опорного пункту в районі Опитного. Крім того, злочинці тричі відкривали вогонь по позиціях неподалік Авдіївки, у тому числі один раз із зенітної установки. Обстрілам із автоматичних гранатометів та стрілецької зброї також піддавалися позиції неподалік Опитного та Майорська. На Луганщині, поблизу населеного пункту Донецький, відбулося бойове зіткнення. Українські військовослужбовці зустріли ворога щільним вогнем і змусили його відступити. Обстрілів населених пунктів за період з опівночі до вісімнадцятої години п'ятнадцятого квітня не відбулося. Українські військовослужбовці, які знаходяться на передових позиціях оборони вздовж лінії розмежування, не піддаються на провокації, демонструють витримку і силу духу та неухильно дотримуються мінських домовленостей.